Казка про зайчика, який ставав сильнішим за себе вчорашнього. У лісі жвавих галявин жили два молодих зайчики – Спринт та Уіл. Спринт був швидкий від народження. Коли він тільки навчився стрибати, усі звірі захоплено ахкали. Ого, оце лапи! Що за швидкість! Справжній талант! А от Уіл мав трохи криву задню лапку. Вона часом підверталась, боліла, і бігати було важко. Але зайчик не здавався. Щоранку він прокидався раніше за сонце, тягнувся до неба, розігрівав свої лапки, робив глибокі вдихи і видихи. «Навіщо це тобі?» – насміхався Спринт, коли бачив, як Уіл стрибає на одній лапці. «Усе одно мене не наздогнати». «Можливо», – усміхався Уіл, – «але я це роблю для себе, не щоб обігнати тебе, а щоб бути кращим, ніж я був учора». І він продовжував тренуватись. Спочатку трохи, потім більше. Щодня. А Спринт? Він знав, що найкращий, тому взагалі розслабився. Спав довше, вечеряв більше, зовсім не робив зарядку, бо і так крутий. Та одного дня в лісі оголосили весняний лісовий забіг. Усі зайці, білки, їжачки і навіть ховрашки готувались до цього свята. Уіл тренувався, як завжди, з теплотою до себе, без фанатизму, але щодня. А Спринт знижав плечима. Навіщо готуватись, коли ти найшвидший? І ось настав день змагань. Усі зібрались і почали. На перших кроках Спринт і справді вирвався вперед. Але за кілька поворотів його дихання стало важким, лапки втомленими, а сам він виснаженим і сердитим. А Уіл, він біг рівно, впевнено. Вже ніхто не міг впізнати того Уіла із кривою лапкою. І знаєш що? На фініші саме Уіл був першим. Його зустрічали оваціями, а він лише скромно сказав: «Мені не треба бути найшвидшим, я просто кожного дня рухаюсь для себе і стаю здоровішим і сильнішим, ніж я був». Спринт стояв збоку, червонів від здивування, і, але зрозумів Уіла і вперше в житті подумав: «Завтра точно встану трохи раніше». Значинка. Справжня сила не в тому, що дано від народження, а в тому, як ти дбаєш про себе, свої думки і тіло. Маленькі здорові звички роблять великі зміни. Єдине змагання, яке має сенс, з собою вчорашнім.